Добрий день, шановні гості і підписники мого каналу. Пам'ятаєте, як п'ять днів тому ми з вами разом сіяли наперстянку? Так ось, хочу представити перші проміжні результати нашої роботи. Перед вами пакет, це пакет із універсального ґрунту, куди я занурила лоток, в який висіяла наперстянку. Зараз я спробую його однією рукою звідти дістати, щоб показати вам, що у мене вийшло. Не дуже мені зручно зараз, але я стараюся. О! І так, подивіться, будь ласка, що ми з вами бачимо. Ми з вами бачимо, що наперстянка наша проросла. Подивіться, будь ласка, які проросточки у наперстянки. Вони малесенькі, тонесенькі, благесенькі такі собі. Але ж і насіння було дуже і дуже дрібне. Але зверніть увагу, ми з вами його правильно посіяли, і наперстянка зійшла рівномірно. Бачите? Ось отак вона зійшла. Що ми будемо з нею робити далі? Все, пакет я зняла, більше його не одягати не буду на цей лоточок. Я його поставлю десь у якусь ажурну напівтінь, так, щоб прямі сонячні промені не потрапляли сюди на ці рослинки. І буду контролювати вологість. Зараз ґрунт вологий, бо його, оцю вологість зберіг пакет. А надалі я буду зверху просто її оприскувати. Оприскувати. Якщо ми будемо поливати її з поливайки, то, скоріше за все, під важкістю води оці тонесенькі проростки, вони нахиляться і загинуть. Ось, тому ми будемо зверху їх просто оприскувати і контролювати вологість у, у лотку. І будемо це робити до того часу, поки оці проросточки не наберуть певної вегетативної маси. І е, ми з вами побачимо, коли е, вони доростуть до стадії пікіровки. От тоді ми разом їх розпікіруємо. Наше завдання яке? Дочекатися, поки підросте наперстянка, розпікірувати її. І е, якщо вона гарно набирає вегетативну масу, вона гарно зимує у відкритому ґрунті, на наступний рік вона у нас зацвіте. Якщо вегетативної маси вона не набере або набере слабо, вона не зацвіте. Ось. А я дуже хочу, щоб наперстянка в мене була, адже вона дуже довго тішила мене своїми чудовими квітами. Це прекрасний компаньйон для троянд і прекрасні створює горизонталі у квітнику, і чарує своїми кольорами і дивовижними дзвониками квітами. Чудова рослинка. Ось така зараз наперстянка. Але ще я хочу з вами сьогодні поговорити про те, Які ж у мене остинки витримали отаку спеку? У нас вчора е, була спека неймовірна, тридцять шість градусів в тіні. І ось подивіться, будь ласка, як виглядає моя троянда. Вибачте, тінь так падає не дуже гарно. Моя троянда е, англійка Девіда Остіна Poet's Wife. Подивіться, будь ласка, квітці оці три дні. Тобто всю цю спеку, яка в нас є, тридцять чотири, тридцять шість, тридцять три, вони, оці квіточки, подивіться, вони витримали. Ось найстаріша, мабуть, квітка, бачите, ось. Вона, квіточки на цій троянді тримаються десь п'ять днів, але подивіться, як вони гарно виглядають. Жодна із квіточок не оплавилась на сонці, хоча у саму цю полуденну спеку от сонячні промені прямі світять на неї. Подивіться, скільки на ній бутонів. І от за що я люблю остинки, так це за те, що у них немає таких чітких хвиль квітування. У них одна квітка замінює іншу, тобто немає такого, щоб кущ стояв зовсім без квіточок. От за що я люблю. Бачите, перше цвітіння, здавалось би, і пройшло, ось є обрізані пагани, але подивіться, скільки на ній молодих паганів із брунька, із бутонами. І скільки бутонів, і ось вона все рівно стоїть із квіточками, і квіточки не поплавились. Далі, доцвітає Транквіліті. Чесно кажучи, також вона у мене давно цвіте і на прямому сонці. Я також не очікувала від неї такого героїчного тримання квітки, чесно кажучи. Я думала, що вона облетить у мене набагато раніше. Ну, ось Шарлота, тільки вона зацвітає на пагані, ну, прослідкую, скільки протримається. Шарлота трималась недовго, сама по собі трималась недовго. Ну і мій героїчний Чарльз Дарвін. От я не знаю, що це за така англійська троянда. Ну, по-перше, дивіться, яка вона має колір зараз. На жовто, на жовтий колір тут тільки хіба що натяк всерединці, бачите? А так квіточки рожеві, дивіться, тримаються вгору квіточки, стійко, бачите? Ось, ось як тримають голівки. І вони ж тримаються, дивіться, жодної поплавленої квіточки, бачите? Ось.
Я не перестаю дивуватися. Оце найстаріша квітка, мабуть, якій п'ять днів. Ось вона облітає, бачите? Ось. А ось всі інші, дивіться, виглядають свіжими і прекрасними, чудовими. Ось отака Чарльз Дарвін. Я, чесно кажучи, в захваті. Окрім того, дивіться, у неї ще є пагони, які не цвіли он з бутонами, бачите? А є пагони, які вже були зрізані, бачите? І ось після зрізування вже також є малесенькі бутончики. Тобто без квітки ця троянда також стояти не буде. Ось отак ось тримають жару, таку спеку деякі остинки. От на деякі сорти я б, я хочу звернути вашу увагу. Ось подивіться. От інші якось вони швидко облітають. А ось оце, от Чарльз Дарвін, я в захваті. Від Poet's Wife я також в захваті. Tranquility, ну, тримається, так, тримається, але не знаю, що буде з нею надалі. От вона цвіте десь уже так активно днів десять, ну, вже, звісно, відквітає. Ну, Шарлота, подивимось, послідкуємо. Ну, а на сьогодні у мене все. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк. Якщо не сподобалося, ставте дизлайк. І, як завжди, слава Україні і героям нашим слава. До побачення!